Всім привіт! Це зовсім таке цікаве відео буде, як я думаю. Тому що я знайшла новий фон, це плед, на якому я сплю. І знайшла нове місце, де можна більш-менш якось знімати і не боятися, що я придавлю себе диваном. І, в принципі, ось. В нас зараз немає світла, але думаю, що десь на середині цього відео воно з'явиться. Тому поки що ми будемо зі свічкою, гірляндою та ось такою лампою. Починаємо. У нас буде огляд на щоденник та невеличкий бонус. Зараз веду ось такий від Accent зелений, зріз е, чорний. Заповнила його зовсім мало, але, ну, що є, то є. В мене з'явилася ідея щось знімати. Наліпка. Тут написано «Давай редагувати разом». Звісно, просто дуже багато для мене значить зараз. І так, <laughs> розпочинаємо ми також з вимкнення світла. Тут чисто про те, що я купила нову гірлянду та по більшій частині писала в цьому щоденнику, коли світла не було. Ось цей невеличкий рядок з пісні дуже сильно віддається у моїй рольовій з вампіром. Бо тут буквально <laughs> я знайшла відео з людиною, яка косплеїть персонажей з інтерв'ю з вампіром під цю пісню. І така чисто: так, ти, ти схожа на мого персонажа, тож тепер ти будеш асоціюватися з ним. І, ну, це те, що він міг би сказати одному персонажу декілька років тому. Я не знаю, що буду говорити про розвиток її на даний момент рольової, тому що, ну, я не готова про це говорити. Дуже сильно переживала через університет, тому що це був кінець семестру, треба було здавати роботи всі. Я хвилювалася те, що не зможу багато предметів написати нормально, у мене не буде стипендії, взагалі я нічого не закрию, але зараз у мене канікули, я все закрила. Не на дуже хороші бали, але, ну, що є, то є. Що тут далі, ось тут я не пам'ятаю, чесно. Тут в мене <laughs> не було ще води. І ми їхали на іншу квартиру митися.
Все. І тут трохи продовження. Ми з татом багато гуляли, я купила <laughs> прапор України, щоб почути, відчувати себе більшою українкою. Трохи це спрацювало, я ще дуже гарно його гірлянду обклеїла, тож тепер, коли світла немає, він в мене гарно світить. Ем, тут чисто по пунктах, тому що мені було лінь записувати те, що сталося. Видавати книжку не так вже і страшно. Я знайшла видавництво, яке по доступним цінам може видати книжку та продавати в себе. І тоді я загорілася ідеєю справді щось дописати і щось видати. Що там таке в нас? Стала більше виходити на вулицю з татом. Купила щось. А, купила чабань ручної роботи. Чабань – це така приємна дошка для чайної церемонії. Коли проводиться чайна церемонія, то тут зливається перший пролив та, в принципі, чай. І гадала собі на стипендію, чи буде вона в мене. Поки що я не знаю точно, чи буде вона в мене, тому що, ну, скоро мають сказати, видати списки, в кого вона буде. Сподіваюся, я там буду. Ну і тут, скоріше за все, стипендія буде. І, ну, тут, в принципі, це все, про що можна розповісти, про що я більш-менш пам'ятаю. Чаювала зі своєю подругою в себе вдома. Ми дуже класно поговорили, вона читала пост зі своєї рольової про русалок і, як це сказати. Мені подобається те, що вона дуже класно продумала їхню структуру. Тобто русалки в неї це... вони живуть на одній якійсь планеті. До них прийшли загарбники та їх почали продавати. Бо думали, що вони як тупі рибки. А що може зробити рибка? Нічого. Бо вона, ну, нерозумна рибка. І з цього, в принципі, весь сюжет строїться те, що люди думають, що ну це просто риби, це тваринки, дорога золота рибка. А по факту це навіть більше, ніж люди. Дуже класна ідея. І я почала більше задумуватися над тим, які в мене є персонажі, і над тим, що вони, ну, насправді не люди, і треба це краще продумувати. В принципі, вот.
Е, Пішла з іншою подругу, <laughs> подругою на чайну церемонію, мені не дуже сподобалось, але ну, пили смачний чай. Це вже дуже добре. Е, Що не чай, то риба. Це зв'язано з тим, що у нас китайські чайні церемонії, і ми, коли нюхаємо чай, чайне листя, яке вже пропарилося гарячою водою, воно час від часу пахне рибою. Тобто ми пили раніше зелений чай. От справді зелений, він пах рибою чи то кошачим кормом. Ось цей чай, який ми пили, це тігуанінь або якийсь з таких світлих олунів. І він теж нам трохи пах рибою, рибою з м'ятою. Це просто шикарно, що не чай, то риба просто. І тут я почала писати синьою ручкою. І передивилася свої погляди на рольові, тому що зараз і, в принципі, тоді в мене здебільшого вони є такими, що там по три-чотири речення пост, якщо пощастить. І мене це почало бісити, тому що через те, що в мене дуже короткий слог, важко писати великі роботи. І я така чисто, дивись, бро, зараз будемо писати великі пости, <laughs> будемо страждати разом. І це частина з того поста, яка, в принципі, і мені сподобалась, і деяким людям сподобалась, коли я їм це показувала. Тут здебільшого про те, що є порівняння людей та вампірів, тому що в рольовій вампіри вважають себе вищим сортом, а людей просто, ну, як ми свиней. Тобто ми сильно думаємо про те, боляче свині було, коли її вбили, щоб ми її поїли. Мені здається, не кожен так думає. От вампіри так само. Сюди я знову ходила е, в чайну, але випадково, тому що ми з подругою ходили гуляти, назвемо її Вероніка. З Веронікою ходили гуляти. Е, спочатку ми думали піти у торговий центр. Але як тільки я зайшла туди, почалася тривога і всіх почали виводити. І ми вирішили пересидіти у чайній. В цей раз пили червоний чай. Ну, я червоний, вона якийсь цікавий мікс, який пахнув дуже ароматно, дуже якось як жуйка. Класно. І я там дивилася її скетчбук.
Мені просто дуже подобається дивитися на такі дуже заповнені речі, тому що в мене не виходить робити щось та закінчувати, от, наприклад, щоденники. В мене був, я не знаю, я зможу зараз показати той щоденник чи ні. Я не вмію доводити речі до кінця, а люди інші вміють, і мені подобається дивитися на те, як у них це виходить. І тим паче так цікаво, тому що вона, коли заповнює скетчбук, вона вклеює туди дуже класне пам'ятне сміття. Я хочу навчитися це робити, щоб, ну, легше згадувати те, що відбувалося. І, в принципі, для атмосфери, тому що, ну, такий розворот, він, звісно, гарний, але нічого мені не дає як цінність. До речі, купила класний маркер. І тут, до речі, я почала вклеювати пам'ятне сміття. Це з посилки. А ось це <laughs> я отримувала посвідчення водія. Геморой знатний, тому що нам всім сказали приходити на восьму годину ранку. Ми прийшли. А потім виявилось, що списків ще нема, треба почекати. Ми такі, ну добре, трохи почекаємо. А приїхала я з дядьком, якому треба було вже о дев'ятій тридцять виїжджати у центр, у центр на роботу. Ми трохи почекали і нам сказали такі, от знаєте, от у вас екзамен на одинадцяту тридцять. Приходьте на одинадцяту тридцять і, в принципі, чекайте поки що. А тоді було десь дев'ять, дев'ята година ранку також. І їхати вже, ну, було нікуди. Ми вже тут. Я назад сама туди не доїду, тому що я дорогу не знаю. В мене топографічний кретинизм. І, в принципі, дядько поїхав, і я поїхала. Ой, не поїхала, пішла у центр поряд, який був, тому що е, то МРЕО знаходилося у торговому центрі. І я там сиділа, чилила. Але я така, ну, не дуже розумна людина була тоді, не продумана. Бо я така думала, ну, екзамен буде недовго. Тож, що мені втрачати? Я не буду заряджати телефон повністю. Це велика помилка. Якщо ви кудись йдете, і у вас, ну, телефон не сто відсотків або навіть добре сто відсотків, але ви знаєте, що він може розрядитися швидко, беріть з собою бодай щось. Бо зараз у нас всюди є пункти незламності, ви хоча б підзарядитися зможете. А тут, а тут була така ситуація, те, що, ну, телефон майже розрядився, було чотири відсотки. До екзамену ще, ну, до години дві. Я намагалася, як економила. Сходила в каф-, в кафешку, поїла котлету по-київськи, від якої мене потім скрутило.
І вже потім, за десять чи двадцять хвилин до екзамену, я додумалася, що в Сільпо можна купити зарядний пристрій та там підзарядитися. От дуже довго до мене ця мисль доходила. Тому що могла статися така неприємна ситуація, те, що ну, я без грошей. У мене ті гроші, які є, вони, ну, мали бути на карті. Мені треба було просто подзвонити батькам, щоб вони прислали їх. Та я закінчила деякі справи з посвідченням, і, в принципі, все. А так, ну, я без грошей, я навіть права не можу оформити. А так, вдалося, до речі, все зробити. Я тут написала дві помилки, які зробила на екзамені, які, я думаю, що це ті дві помилки. І, в принципі, я отримувала права. І, до речі, екзамен був доволі, доволі легким. Для мене найстрашнішою такою, найстрашнішим моментом було саме робити кроки для того, щоб мені оформили посвідчення. Бо я з банкоматами не дружу, я не змогла спочатку нормально все оплатити. Довелося постійно бігати і, ну, геморой на дупу собі знайшла. І, в принципі, ця, цей напис дуже гарно про все, про все говорить. Тут амоніт. Звісно, це не справжній амоніт, це просто роздруківка з равликом. Але я підписала як амоніт, тому що заходила у торговий центр біля свого дому і побачила там справжню таку штуку. Це скам'янілий молюск. Він, звісно, не дуже багато для цього розвороту дає, але я хочу його купити, коли в мене будуть вільні гроші. Ем, так, <laughs> будемо зараз згадувати, що тут відбувалося. Я е, грала в Геншин та чекала молитви. Дивилася Джоджо, щоб, ну, ну там було десь година очікування для того, щоб молитви обновилися. І я вирішила подивитися Джоджо. На цьому <laughs> ось ця частина все. Далі я тут розповідаю про те, що разом зі своїм бро почала дивитися жахастики. Для того, щоб зрозуміти, як, в принципі, люди вміють лякати та як мені навчитися це робити.
Що ще тут було? Я справді нещодавно писала, але через те, що це було давно, я забула. Ну, тут я здебільшого спала та переживала через те, що я поганий письменник. І, думаю, більшість цього розвороту вона саме про це. До речі, з мюзиклу. Класна штука, рекомендую послухати. Переживала те, який я письменник. І ось тут почала нову ролку з іншою людиною, правда. Але, ну, дуже цікаво, я, напевно, про неї розповім на іншому або цьому розвороті. Ролка була така, те, що чоловік втратив свого коханого у аварії і намагався зробити з андроїда повну копію цієї людини мертвої. Поки що це весь сюжет. Я більше розповідати не буду, тому що, ну, а ви не мій, ви не мій рольовик. Будете моїм рольовиком, будете багато знати про мене і про ролки. І тут я, до речі, ще писала про те, що хочу навчитися робити тексти емоційно наповненими та виразними. В мене поки що це не виходить. Тому ось. <clears throat> І, до речі, я забула сказати. Ось тут я почала переписувати конспект з американської чи просто англомовної книжки про сценарну майстерність, щоб зрозуміти, як, в принципі, мені краще будувати сюжет. І це стало мені дуже в нагоді, тому що процес підготовки допомагає краще настроїтися на роботу. І ось я цей запис писала буквально вчора. Теж по ролці. Я, напевно, переводити не буду, можете самі її прочитати. Я от не знаю, як показати, просто ось. Можете прочитати самі. Я їхала з татом в центр, бо він стригся, а мені треба було роздрукувати роздруківки. Вони не працювали, але біля цієї друкарні е, знайома бариста працювала там, у кафешці. І вона зробила мені дуже смачний облепиховий чай з чабрецем. Якщо ви колись будете пити такий чай, знайте, що він дуже смачний. Світло. Ура! Дуже смачний чай.
І допомагає, коли ви хворієте. В мене зараз просто думки про світло. І я ще зайшла в книгарню, купила класний такий журнал про УПА, на якому я знімаю, тому що інакше штатив буде падати. І багато думала про рольові також. Якщо я про це не писала, я потім допишу, але ну, дуже багато думала про рольові та про книжки. Подивимося, що у нас ззаду. Маємо традицію смішно писати про страшне. Частина інтерв'ю однієї жінки, я не пам'ятаю, як її звати, чесно. Але це з цього журналу про УПА. До речі, купила білу ручку. Спеціально для цього. Такий календарик. Символи. Звичайний календар. Ось це малюнок, який просто кочує з одного щоденника в інший. І бумажка від цього блокнота. З щоденником у нас на сьогодні все, але, як я і обіцяла, буде бонус. Це моя чернетка, де я, в принципі, намагаюся писати оповідання. Поки що там дуже мало, тому що я його тільки почала, але, ну, трохи розповім про нього. Розпочинаємо. Ну, добре, пофіг, можете мені подзвонити. Тут трохи я думала те, що тут буде непогано писати, але... Хоча ні, я і так далі так думаю. Просто думайте, що це текст. Ідеї. Вкрала в, одніє... в одного художника е, ось таку штуку, скріншот. Це з книжки я переписувала, але потім зрозуміла, що мені це не треба. В одного художника вкрала конспект. <coughs> Дивилася відео, як строїти сюжет, але, в принципі, мені це дуже мало допомогло, і я просто почала писати, що в мене взагалі є по сюжету зараз. І поки що це все. Коли буде більше, я вам покажу чернетку повністю. Більше чернеток у мене немає на даний момент. І все, що я хочу сказати, це те, що відео закінчено. Я не знаю, чи буду взагалі далі вести YouTube канал. Можливо, ні, тому що популярним він аж ніяк не стає. Коментарі я нарешті зрозуміла, як відкрити. І просто, якщо не буде довго відео, знайте те, що я відчаялася.